Минулому відео бачили вісім конопольських номерах. вам, повертаю з лінним крилом. Подивимось, що цей чоловік продає. Ну це вже кінець базари. Заток це. 100 злотих. 100 злотих Тоїш яке то тяжке, то есть є якась бляшка. Ну вiem, вiem, такий Пожонний стат. Але для чого то є? Co? Dlaczego to jest? Do wiertarki z tamtej strony taką wiertarkę przykładać. Aha! Bo ja i sobie... to, Rozumiem, okej okay. To? No to się obraca, ale nie chcę. No. Nie no rozumiem wiem co. No, tu. O. 100 zł. I kurde To Dobra taka cena. Kurwa, można Nie więcej może. No. Nie może. A to pana samochód, tak? Mój. I Ile pan lat e, no. 33 lata ma Od nowego? Nie, ja jestem drugi właściciel, od kolegi kupiłem Tak? No, z zakładu Ale dobry samochód, kurza ci mówię Tylko już rdza bierze, już tam wiesz, drzwi tego Ale cały czas na dworze stoi Ja mam Mondeo kupiłem No I to chyba ten model Teraz coś miał І то хіба та модель це на експертише, так? Так, Фінська, О, фінська, версія ну, он, фінська. А Он лепший тин зробив в тем в союзі. Так що. Ставимо лайк. Чули, скільки чоловік каже, другий типа цей. Купив від колеги з uh, роботи. Фінська версія, дуже задоволений. Замітьте, не на полонезі польським катається. Значить, робили колись теж щось. Ну, але час бере своє. А тут дивіться, пластинки. Такі старі. Ханна і Дана якась. Облік. ляльки. Вот такая штука. Книжка. Старые диски. Такі бусів якихось. Отаке. Ну, картина яка прикольна. Песне с типу качку, охотничий. О, сукенки такі, як в закопанні ми бачили. Машинка, бачите, така щось трехте. Тут цикл, після запальничка, монети якісь. Ножики И там часики кого варка через молоко. Może <suszel> i A ja nie wiem co to tu. Co to jest? Lew? <grymne> A, to, jest to, jest. A, to jest to, jest, to jest. A w jaką cenę ten rogi? Yy, rogi 60. 60. To jest jeleń. No wiem. Mamy takie wieśi. Пішов би днем познімав би вам базар за годині 10, 9 до 12, але але просто що, ну сам торгую, не маю на кого лишити. Хіба не будеся нічого підкупляти, тоді просто приїду, познімаю. Базар. В цілому базар сьогодні непоганий. А отут дивіться, не знаю. Нікого немає. Касети, диски. Продавали, продавали, лишили. От іду, так. Да. От покажу коли що, буває, коли базар удався. Всім видно. Ну, отак. Przepraszam, a ile to kosztuje? To z mosiędzu? Tak, no. proszę pana. Ile takie? No te drogie. No tabelę? 80 zł. Każda. Podójne, po pojedyncie, tak? pojedyncie. A bo to podwójna, bo pojedyncze, tak? Pojedyncze. A, pojedyncze. To jest ten. To jest ten. No, pokażę, jak wygląda na Widać, to jest glint. No. To jest glint. To nie jest bajer. Tak, wiem. Co ty robisz? No, pokazuję, no. A ten potrójny no, Też 80. Też 80. No, Węglona, pięknie. Zobaczy to. Po prostu mój znajomy, jeśli się takie coś kupuje, to mu trzeba powiedzieć, co tutaj jest. A za tydzień pan będzie? Będzie, będzie. Tak? Tak. Coś jest, odkręcił mnie? No, bo tu się powinno wypychać jeszcze nawet. Aha. Czy żeś Ja, Miachutnika chcesz mówić? Nie. Ty, nie Przepraszam, nie. To jest Mosiądz. Ja ci pokażę spisz, ja ci pokażę Mosiąc. Ja, ja, ja ci powiem jakie jakie co się dodaje do Mosiądzu, co się dodaje do spisza Przepraszam. Proszę bardzo. Co się dodaje do spisza No wy mi Chłodnice, które samochodowe, na przykład. Raz, cyna, dwa, ow, dwa. Трохи до місцьких Тут короте, ще бути. Не звертайте, звертайте увагу, короте, попросив, там що вони. ну Ладно, той за рулем, понятно, він не пив. Той не пив, а той другий колега знаток по-любому знає, блин, бо того що там видно він такий вже тепленький, взяв, недостат. Порозбирав. Короте підсвічники і кажуть ні то каже не з латуні то каже з бронзи а так з якої бронзи що ти ви чули на розговорі я думаю що зараз і беса будуть ой боже боже тут дивіться ковпаки може комусь треба повикидали бампер до якоїсь машини це обвес, як це правильно називається вот, картина це все це вже ніхто не продає, це вже полишали вот такі картини раз что она стала аж потрескала. Папа, Римський, Іван Полодний. Нічого собі, прожив 285 років, вказується Отакі вишиті ті картини. ще знаєте, що цікаве побачив. Рейнера, я не знаю, конечно, що в них. А ну гляньте Це все на базарі Може комусь якусь модель підобрати Я в шоці Як мало Я тут знаю пішов подивився В шок Так, сьогодні ходлова ще неділя але я не знаю коли ви будете це відео бачити, хіба ще серед тижня. Зараз ще поїдемо щось підкупимо продуктів додому. Думаю, що може навіть поверну, що згляну. Сказав по Базарове. Туман знову пускається. О, запитав чоловіка сики така ялинка сто. Но? Направление есть. Ну да. Она так раскрывается и такая уже красивая. О, прикольно. 50 злотых. Картины вот такие. О, машина кое-буля. Каля. з відбитим носиком. І такі. активно даже пину продають. О, і акумулятори. Начальник суперпроспекту перебував людей, щоб вони друга звучали. І допити всі були там на запит. Поняв? Він каже, Артем ліквік. 22, 8, 25. Він каже, я не знаю, але воно госте, нічого. Там себе не дергали. Він судімий був, понял? По він так може бути. Коротше, так вербували, що цікаво. Цікаво. То що ми не знаємо, як що... Що Ой, не, ми бувати, то що проїхать. Не ми не знаємо багато. Года така. Ага. О, ну, телевізор такий. Ну, я такий колись. Більший, це скільки дюймів? 32. Більший знайшов один і другий у нас під домом, просто хтось виніс. Один ми зремонтували, залишили сюди, а інший взагалі занесли, кажуть, на нього дощ тік робочий повністю. Дивилися, дивилися, потім батькам передали. Звісно, тяжкий він 3 кілограм, бо це не ця плазма, що теперішня тоненька, ну, але нічого, користуються. Я вже в машині, завів, перегріваюся, буду їхати додому. А ви дивіться відео, пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь, не забувайте, це допомагає розвитку каналу мені як автору і надихає більше щось з вами знімати цікавого. Всім дякую, до побачення.